Вітаю! Нам треба розв'язати задачу 4.21, знайти кути ромба, якщо сума двох його кутів дорівнює 210 градусів. Давайте підпишемо цей ромб А, Б, С, Д. Так, нам дан ромб А, Б, С, Д. І треба знайти кути ромба, якщо відомо, що сума двох його кутів дорівнює 210 градусів. Ми знаємо, що кут А, два сусідніх кута, кут А додати кут Б, за властивістю сусідніх кутів ромба повинні дорівнювати 180 градусів, а за умову у нас 210. Отже, ці кути не можуть бути А і Б. Тоді сума – це буде протилежні тупі кути А, Б і Д. Тоді за умовою кут Б додати кут Д буде дорівнювати два кута дорівнюють, сума двох кутів дорівнює 210 градусів. Це тупі кути. Тоді, щоб знайти, так як кут Б дорівнює куту Д, вони рівні, протилежні кути у ромба рівні, в такому випадку ми можемо знайти 210 градусів, треба поділити навпіл, і ми отримаємо 105 градусів. Отже, ми знайшли, що тупі кути дорівнюють 105 градусів. Тоді ми можемо знайти гострі кути цього ж ромба. Отже, кут А дорівнює куту С можна знайти так, а можна знайти ось цієї з першої властивості, що А кут дорівнює Б куту, і тоді ми будемо кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів за властивості сусідніх кутів ромба. Тоді ми можемо від 180 градусів, ми віднімаємо кут Б, який ми тільки що знайшли, 105 градусів, і ми отримаємо 75 градусів. Кут А і кут С будуть дорівнювати по 75 градусів. Отже, ми з вами, використовуючи властивості сусідніх кутів і протилежних кутів паралелограма, ми знайшли всі кути ромба. Відповідь давайте поставимо, тому що кожна задача повинна закінчуватись відповіддю. І так, кут А дорівнює куту С, і це 75 градусів, кут Б дорівнює куту Д, і дорівнюють вони по 105 градусів. Задачу 4.21 ми розв'язали. Переходимо до розв'язування другої задачі. Друга задача. Знайдіть кути ромба, якщо один з них на 50 менший від другого. Давайте підпишемо, що це ромб у нас АБЦД. Тоді дано А, Б, С, Д. Щоб не писати, що всі сторони рівні, ми напишемо просто ромб. І будемо знати, що всі сторони ромба рівні. Треба знайти кути ромба. Якщо один з них на 50 менший від другого. Тоді давайте візьмемо один із кутів Б, це буде х, а другий кут гострий, який буде на 50 градусів менший. Х мінус 50 градусів. Тоді за властивістю сусідніх кутів ми будемо мати, що сума цих сусідніх кутів буде дорівнювати 180 градусів. Отже, ми запишемо, що кут А додати кут Б за властивістю сусідніх кутів будуть дорівнювати 180 градусів. І тут пропишемо сусідні кути у ромба, паралелограм. Тоді ми можемо скласти рівняння. Нехай B дорівнює Х, записуємо так. Нехай кут B дорівнює Х, тоді за умовою кут А дорівнює х мінус 50, х мінус 50 градусів. За властивістю суміжних кутів, за властивістю суми сусідніх кутів складаємо рівняння. І у нас буде х, перший кут Б, х, нам треба додати кут А, х мінус 50, вибачаюсь, мінус 50 градусів, і це у сумі нам дасть 180 градусів. Отже, тепер давайте складемо х додати х, це буде 2х. Пишемо 2х дорівнює 180 градусів. Треба перенести 50 за знак дорівнює, поміняти знак на протилежний. Тоді у нас буде плюс 50 градусів. Отже, 2х буде дорівнювати. 2х дорівнює 180 додати 150, це буде 230 градусів. 230 градусів. Тоді ми знайдемо, що х, кут Б, х буде дорівнювати 230 ми поділимо на 2, це буде 115 градусів. 115 градусів. Отже, таки виходить, що це кут Б. Пояснення робимо. Це кут Б.
Тоді за умовою кут А ми можемо знайти. Пишемо кут А буде дорівнювати. Як ми його знайдемо? Нам треба 115 відняти 50. 115 ми віднімаємо 50 градусів і отримаємо 65 градусів. 65 градусів. Отже, треба перевірити, що 115 додати 65 градусів у сумі повинні давати 180 градусів. Давайте, щоб повноцінне було оформлення задачі, біля кожного, там, де ми проставили градуси, ми проставимо ще позначку, що це градуси. Х відняти 50 градусів допишемо, і тут також треба ще градуси позначити. І тоді запис буде вірною. 115 градусів, тоді 115 віднімаємо 50, ми отримаємо 65. І давайте запишемо відповідь. Відповідь буде дорівнювати. Кут А дорівнює куту С, і це буде дорівнювати 65 градусів. Кут Б дорівнює куту Д за властивістю протилежних кутів ромба, ми отримаємо 115 градусів. Все вірно. Кут А і С гострі кути, Б і Д кути тупі. Задачу 4.21 другу ми розв'язали. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.